Ну і що ти там любуєшся?
Ой, дивлюся, що ти почекала. Всім привіт.
Привіт.
Почекала, а вона яка кучерява зробилась. Ну все одно жарко. Спека така.
Жарко, дуже жарко.
Як вони бідні оце на сонці цілий день. Ну, трошки, звісно, оббираємо, прив'яли, ну все одно цвіте. Таку спеку.
Ну.
Сам не видержуєш, можна і плавлюся. І оце ось сюди.
Та все. Так, ну пошли уже куди.
А ми йдемо діло одне робити, да?
Давай. Роби діло.
Всі ми показували, як гарно цвіли наші мальвочки, але вже вони оцвітаються і вже вигляд не той, треба нам оцей ліс, отой забор прибирати. Що, що ми будемо зараз і, і зробити? І, на, мабуть, Олю, я навіть вирву свої. Кого? Васильки.
Волошки.
Чи ти кажу, Васильки, волошки.
А що ж таке?
Ну, теж ж уже поцвіталися.
Вони ж, ну да.
Гарно. Люблю їх. Ну, а що ж?
От цвіли наші мальви, дивіться, бачите, як.
Уже по одному десь. Ну, вже вигляд не той, що трошки квіточки позалишалися.
Та вже треба зрізати.
А що навіть, навіть води. Ге, Петруня.
Петруня, хай.
Да.
Ти її не виривай, хай.
Ні, нехай кусь буде. А там, на той стороні теж ми зараз обірвемо мальви, позбираємо яблучка, а під тином, Олю, позрізаю я, наверное, і эту піонію.
Угу, угу. Давай.
Що, розпочинаємо від тіля.
Давай, вперед, вперед, да.
Її низько, Оль. Я не знаю, що під тілі.
Та я теж не знаю.
Ну, десь отак осталося. Жалко, хорошо отслужила вона.
Да, цвіла, така красуня була.
Сейчас носовичка. О, це листя вже посохло, жара така.
Ну, та воно не нужне, щоб стовбури були.
А?
Не нужне, щоб стовбури були.
Да.
Вбирати його все треба.
Ой. Будемо її по частям, щоб великі цілі були.
Та ти сильно низько, може, й не зрізай, я не знаю.
Ну, я не знаю, отак.
Та да. Бо хто його знає, як воно.
Сміємося, сміємося, а воно вже все ближче і ближче до осені. Ой, вітер такий піднявся.
Да. Уже не за горами.
Да.
Уже ось о, скоро і картоплю будемо збирати, да?
Да.
Та що в нас дощів нема, сохне швидко все.
Л- Дівочки дзвонять, кажуть, у них воно взагалі заливає, капець, капець, нічого.
У кого заливає, а в нас за, засушує, засушує.
А в нас нема. Да. І в Кіровограді дощ був, і, а в нас нема. Роз- Замурзана.
<laughs> Як обіцян.
<laughs> Ні, і головне, що нічого не роблю, стою і буду грязна, як порося.
Так що, виходить, я роблю, то буду чистіше, ніж ти?
Ну, так виходить так.
То давай, <laughs> щоб ти була чистіша. <laughs>
Ну, візьмеш маленькі.
А як я в фіртку проліз, бо я ж каліг, я чуть не наступив на нього.
Не знаю. Отак раз-раз та й готово, та вже й нема.
Да, і пусто, да?
Ага, пусто. Ура! Закончив там Валера. Переходимо у друге місто.
Тобі на хранение здам.
Ну давай, бо ти. Ой, такий вітер, бо ти ж не дружиш з інструментом, о, кинеш.
Ламать не строить, да? Раз, два і нема.
Так, не кажи.
Ну, та там надо позагрібати же.
Ну давай, гриби.
Дородні.
Все? Давай. Ну і що улибаєшся, <laughs> стоїш?
<laughs> Пішов я далі.
Давай.
Взяв, попробую зараз підгребти руками.
Ну, то рукавиці хоч одінь.
Ой, мені привичні отак.
Ну, ти ж не слухаєш Чумаченко геть. Кліпсочка явилася.
Я, я.
Кліпса, іди.
На, на, на. Я зараз принесу, підожди.
Щас Валера там тобі купив смаколики лічно для тебе. Так що йди. Да? Ну, що ти, моя хороша, як твої справи? Щас получиш на вечерю смаколики. Які тільки розумашечки прийде і жде. Або туди його під забор, ми як у дворі, вона ото ляже, отам л- носика висуне туди і жде, коли хтось щось винесе. Ох і розумашечки. От калітка щас відкрита, а вона в двір не йде. Ну що ти? О.
На, на. Іди на.
Неси туди їй, хай їсть.
Іди на, на. Ти уговорила. Будемо під грабельками.
А я тобі казала, то рукавиці треба брати. Або граблями потихеньку. Все, чистота й порядок.
Да, той забор я убрав. Тепер отам перед... Підемо далі.
Да, пошли.
Приймаєш?
Да.
Все, пошли.
Тетя Валері скажу, хай ще тобі принесе. Да? Ну, ти моя хороша дівочка така. А знаєте, чого кліпсочка? Оце ж вона ось ось стерилізована і висить у неї на вушки кліпса. Вона. І так перший раз ми коли її побачили, вона з тузиком почала приходити е, до нас. О. І І так і призвали її Кліпса. Зразу боялася, довго боялася, а тепер уже ні, да? Сирушечка така. Я норму Валера приніс. Іди, Кліпсочка. Отак, все, хай гризе. Всі їсти хотять. Все, гризе, все, гризе. Не бійся, Кліпса, не бійся. Вона буде тут, поки ми не підемо.
Ну, більш...
Тільки облизується. Все, і тут харахірі зробив Валера.
Ні, ще, ще, ще.
Так що видно тепер далеко. Що, йдеш у джунглі?
Да.
Яблука будеш собирати чи обрізати?
Та яблука, наверное, зберу, щоб не топтати.
Стільки семеринки в цьому році нацеплялося вітрюган, у, все пооббивав. Там,
Та ну дуже рясно її, конечно.
ну, та понятно.
Ну, і вітер допомагає, і, і лишнє вона скидає. Багато, да?
Угу. Да. А ото, що м, ота яблунька, що там на городі, так там взагалі вже все опало, нічого на зиму не буде.
Не, не буде попро...
М-м.
А я й не дивився на її. Здуло.
Угу. Да. Та такі вітрюгани тіліпає по-бешеному.
Ми її поливали ж хорошо.
Ну, да. Ні, не та яблунька, а ота здорова ж. Що коло дров тут того, що виноград по ній поліз.
А, понятно. Я думав, що маленька.
Ні, ні. О, до речі, треба її полити, а я забула.
Ну, я поливав, треба полити. Да.
Да.
Я простелив, може, <laughs> я пол...
Лягать віддихать, да. <laughs> Дякую.
Так, скоро і Новий рік, да?
Та не говори. Так час швидко летить.
Тільки
Недавно пересаджували їх.
не кажіть, а я хотіла сказати, тільки квітли та знімали відео з мальвами, а вже обрізаємо
А вже через забор вони заглядували до нас.
у віконечко. Рано проснешся, вони махають квіточками. Добрий ранок.
Зразу кінчик, а потім все більше і більше. Цікаво так.
Угу.
Будемо чекати наступного року.
Будем. А Кліпса поїла і дрімає, да, Кліпсочка?
Пенька вже пуста.
Ну, все.
Без...
Сережа каже, авочки. От дедушка позрізав авочки. Все, позрізав.
А, ну що ж це рядом, це я не.
Так ти ще й піони хочеш зрізати. Я думала, що ти завтра їх будеш зрізати. А ти вже сьогодні все за одним ходом.
А що, не надо?
Та зрізай уже, щоб порядок був.
Да, і вони.
Вже все.
І яблука пособирати. О, а де моє відерце? Ось вона.
Кажуть, сидить Оля, нічого не помагає, ні яблука собирати, нічого.
Вона знімає.
Да, я оператор.
Вона, я нічого не робив, вона робила ось, а тепер наоборот.
Сьогодні Валера працює, а я сачку. Ні, я не сачкувала.
Ні, ну так ти до цього моменту що робила? Ти ж теж працювала.
Ну да.
Консервація, а воно гарячий цех там попробуй біля плити постой.
А нічого, поконсервірували сьогодні компоти. Закінчує Валера обрізати вже піони. А вишні ті, що були опали, посохли. Отак, бачите, як уже далеко видно. Хорошо.
Ще чуть-чуть осталось, Люда, ще. Успіну я сьогодні чи не вспіну?
Ну, я не знаю, Валера.
Надо вспіть.
Ну, давай. Ти маєш в виду, що поки не потемніло?
Да.
Ну, давай.
Багатство, да? Цвіли гарно, а тепер треба
Та не кажи. Не говори. Чуєш, наче ось знімали відео із півниками, да?
да,
Тут фотосесію робили, а уже все.
півниками. Вроді би вчора, а вроді би сьогодні з, з, з мальвами, а вже мальви обрізаємо, да?
Да. І все.
Обрізали.
Ну, оце тут іще трошечки осталося. Щас Валера доріже, та і все. На сьогодні робота буде закінчена. Летить Валера. Дав мені на сохранення. О.
Ну а кому ж, кому ж я можу все довірити, як не тобі? Бо ти потримаєшся зараз.
Так.
Я простелю. Оце і, ішов і думав. Літом, да, весною, зрозуміло, літом і осінню, зрозуміло, працюємо, бо, бо там садити треба, літом наглядати, осінню вибирати. Ну, кажеш, взимку відпочинемо. А чому взимку не відпочиваємо? <laughs> Крутимося, крутимося, коли ребяшок.
Не знаю.
Думаєш, та нічого, літом ковиряєшся, взимку відпочинеш. А взимку нема.
Ну, от і все. На сьогодні роботу виконано.
Ура!
План.
Отут виконав, ну ще, ще не, не шабаш, ще треба трошки там поробити у дворі.
От. А ми вам дякуємо, що ви були з нами, дивилися наше відео. Пишіть коментарі. Всім е, бажаємо миру, здоров'я, благополуччя. На коментарі я всім відповім. Дякуємо за лайки, балалайки, хто поставить. А також заходьте до нас на прямі ефіри. І кому не важко, поділіться нашим відео у соцмережах.
Всім пока-пока.
Пока-пока.